Одним із знакових питань двадцять першої позачергової сесії Лозівської районної ради сьомого скликання стало питання про встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги, що надаються комунальним підприємством «Тепловодосервіс» на території Краснопавлівської селищної ради. Із проханням прийняти повноваження від цієї ради на звернення її голови та селищних депутатів щодо затвердження тарифів на комунальні послуги ка пе «Тепловодосервіс» звернувся до районних депутатів заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Андрій Шевченко.
Коротко на таких аспектах. Перше, правовий аспект. Наше законодавство щодо встановлення тарифів, по-перше, встановлює, що тарифи на послуги Ж К Х встановлюються виконавчими комітетами сільських селищних рад. По-друге, не заперечує встановлення тарифів просто відповідними радами, в тому числі районними радами. Тобто законодавець, розробляючи закони, мабуть, маючи певний досвід, встановив багатоваріантність прийняття такого рішення. По-друге, законодавство однозначно говорить про те, що тарифи повинні бути економічно обґрунтованими. Тобто такого поняття, як відшкодування різниці в тарифів, які були ще в позаминулому році, ну, на сьогодні вже, на жаль, або на щастя, немає. І тому є об'єктивна підстава для встановлення економічно обґрунтованого тарифу, встановлення нової мінімальної заробітної плати, що на сьогодні відбувається. По-третє, я не можу сказати, що ми не можемо працювати з Краснопавлівською селищною радою. Ми працюємо з нею. Є певне розуміння у частини депутатського корпусу, є розуміння депутатів, що, мабуть, ну, не досить правильно і не досить коректно, це я м'яко скажу, про те, що передавати повноваження. Але тарифи, які встановлювали ми або затверджували попередні, які були, ми займалися цим питанням півроку. І буду відвертий, це залежить багато від позиції і селищного голови, на жаль, секретар сільської ради досить з такої оригінальної позиції. Ми розуміємо цю позицію, ми її поважаємо, але, скажімо так, ця позиція обійшлась ка пе «Теплоенерго» нашому у дев'ятсот тисяч гривень.
Чому депутати цієї ради вирішили перекласти повноваження з прийняття тарифів на плечі районних депутатів, це питання можна назвати риторичним. Та сесія погодилась з таким вирішенням проблеми, адже затримка у прийнятті рішення могла б негативно відбитись на стабільній роботі комунального підприємства. А про те, що запропоновані комунальним підприємством «Тепловодосервіс» тарифи дійсно є обґрунтованими, говорив і голова Лозівської районної ради Володимир Лаптєв.
Перевірили тарифи, тарифи обґрунтовані. Це я довожу до всіх. Е, Перевіряли навіть департамент Ж К Х облради, обладміністрації. Е, Роботу ви вваж... всі виступаючі на сесії двадцять п'ятого числа, роботу вважають е, задовільною, е, в достатньому, е, в достатніх об'ємах е, подається вода і е, стоки виконуються. Щ- В чому проблема?
Районні депутати затвердили економічно обґрунтовані тарифи на послуги централізованого водопостачання для населення, бюджетних установ та інших споживачів Краснопавлівського регіону в сумі сімнадцять сімдесят три гривні за один кубічний метр з П Д В. На послуги централізованого водовідведення тридцять два і тридцять шість гривень за один кубічний метр з П Д В. На послуги централізованого водопостачання одна тисяча сімсот сімдесят три і двадцять п'ять гривень за одну гігакалорію з П Д В. Також депутати встановили для мешканців Краснопавлівської селищної ради вартість послуг з утримання будинків та прибудинкової території.